Сьогодні ми розповімо вам три історії про собачок, які знаходяться в нашому притулку. Джек – це песик, який не має одного ока, але це йому ніяк не заважає бути грайливим. Він був забраний з ер те есу по проханню мешканців. На даний момент він кастрований, стерилізований, буде дуже гарним охоронцем. Грей, молодий песик, йому десь сім місяців. Ми його знайшли в центрі міста, він лежав під дощом в занедбаному стані. Наразі ми його підгодували, вакцинували, приготовили до прилаштування. Дуже цікава історія нашої собачки Еми. Нам привезли її військові. Вона прибилася до них і почала охороняти. І вони попрохали знайти їй нову домівку. Її чудове ім'я Ема собачка отримала від військових, наших захисників. В нашому притулку багато різних собачок. Є і маленькі, і великі, і лагідні, і з характером. Але всі вони чекають на свого нового господаря та теплу домівку.